Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося, як у вас будуть розвиватися події на протязі місяця. Початок, середина і кінець місяця. На початку місяця будуть виникати якісь певні проблеми, якісь певні будуть перепони, але ви з ними обов'язково впораєтесь, тому що ви привикли вирішувати питання не емоційно, а тільки покладаючись на свій розум. Тому ви з легкістю з усім впораєтесь. Виникатимуть якісь конфліктні ситуації, якісь спірні питання, де потрібно буде відстоювати себе. Там будьте активні, відстоюйте свою правоту і захищайте себе. Можуть виникнути такі ситуації, де краще пройти мимо і не, знаєте, нікому нічого не доводить. Дев'ятка кубків говорить про щастя, про радість, про задоволення, про гарні, теплі, світлі, приємні емоції, про якийсь певний відпочинок із рідними, з близькими. І там може просто бути не конфлікт, а просто якась певна дискусія, якась нова інформація, не обов'язково там конфліктна ситуація, як п'ятірка жезлів говорить. А просто там може бути обговорення якогось певного такого питання дуже активно. Трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас чекають гарні, позитивні там зміни в кращу сторону. Головне, поставте перед собою цілі і ні в якому разі не повертайтесь назад, все вас вдасться, і на вас чекає досягнення вашої мети і успіх. Принцеса Пентаклів говорить про надходження якоїсь невеликої суми грошей, про можливість заробити додатково, про можливість навчитись чомусь новому і згодом це застосовувати для того, щоб заробляти певні кошти. Трійка Пентаклів також гарна карта. Карта говорить про успішний початок якоїсь нової справи, в якому ви матимете досягнення цілей, успіх, матимете гарну винагороду. Головне, знаєте, наберіться терпіння, і карта також говорить, що винагороду, яку ви отримаєте, ви, можливо, нею будете не повністю задоволені. Вона буде трошечки менша, чим ви очікували. А так на вас чекає успіх і така якась, можливо, командна робота, можливо, якась творча така робота, яка принесе вам гарні позитивні емоції. На середину місяця на вас випадає король жезлів. Король жезлів говорить про те, що у вас вистачить сили, енергії для того, щоб розпочинати якісь нові справи і втілити всі задуми в життя. Будьте активні, енергійні, ні в якому разі не сидіть на місці і ніколи не здавайтеся. І тоді ви побачите, що На вас буде чекати успіх, ви побачите успіх у своїх справах. Здаватися ніколи не потрібно. Пам'ятайте про це, імператриця говорить про успіх у ваших справах. І не просто успіх і винагороду, а про те, що ви матимете гарні такі емоції, такі будете від своєї роботи мати. Емоції, задоволення такого. Ви будете задоволені своєю роботою, те, що ви робите. Також карта радить більше часу проводити з рідними, з близькими, по можливості більше бувати на свіжому повітрі. І не забувайте і для того, щоб приділити увагу для себе і зробити щось приємне і позитивне для себе. Дев'ятка мечів вказує на якісь ваші переживання, ваші страхи. Тому ви погано висипаєтесь, ви за щось дуже сильно активно хвилюєтесь, боїтесь, що щось не вдасться, що щось піде не так. Постійно таке відчуття тривоги, вам потрібно відволіктися, не притягуйте до себе поганих думок, відволічіться, впустіть в своє життя щось більш приємне і позитивне. І все поступово почне налагоджуватися, і ваш сон відновиться, тривожність відступить. Диявол говорить про те, що будуть спокуси на вас різного характеру підстерігати, і перед тим, як їм піддатися, гарнесенько все обдумайте. Знаєте, все буде поначалу йти добре, все буде йти гарно і прекрасно, але потім буде за це все розплата. Хтось може піти зрадити когось, хтось може на махінації якісь піти, хтось швидкість перевищити, хтось дієту порушити і так далі. Але за все будуть обов'язково наслідки. Тому перед тим, як піддатися таким спокусам, все ретельно обдумайте. Королева кубків говорить про гарний настрій, про позитивні теплі емоції, про те, що ви своїми емоціями будете навколо всіх заряджати таким гарним позитивом. Карта говорить про можливість допомоги іншим, а можливо і вам допомогу нададуть, якої ви потребували. І головне, робіть те, що підказує вам серце. З початку місяця ви будете керуватися тільки розумом, не піддаватися емоціям. А от в середині місяця може виникнути ситуація, де потрібно відчувати, знаєте, прислухатись до своїх емоцій, до свого серця. І наступна карта – це десятка кубків, яка говорить про щастя, про радість, про задоволення, про сім'ю, про те, що ви просто щасливі і насолоджуєтесь тим, що ви маєте, насолоджуєтесь своїм життям. Кінець місяця випадає принцеса жезлів. Дуже благоприятний розвиток подій, нові можливості, якісь новини від вашої родини, можливо, від ваших діток. Карта говорить про, можливо, якісь нові починання, про якісь несподівані новини, можливо, якісь будуть пропозиції стосовно нової роботи, якщо ви її шукали і так далі.
Буде так, кінець місяця буде досить така непогана. Двійка кубків вказує на, можливо, якісь переговори, які будуть вдалими. Можливо, це якийсь певний союз, в когось відносини, ну, знаєте, романтичні відносини зав'яжуться, в когось союз по роботі буде досить важливий, в когось може знайти собі вірного друга. Тут можуть бути будь-які такі моменти, але тут буде спілкування по інтересах і просто не замітити, як час пролетить із тією людиною, з якою будете спілкуватися, там на вас чекають гарний розвиток подій. Сонце. Ну, дивіться, сонце взагалі це дуже гарна карта. Карта віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя і у всіх ваших починаннях. На вас чекає гарні новини, нові можливості, гарний розвиток подій, щастя, радість і задоволення. Рицарь мечів говорить про якісь певні конфліктні ситуації, які у вас можуть виникнути на вашому шляху. Можливо, будуть пошуки примирення, можливо, новий конфлікт якийсь розв'яжеться, але буде якась така, можливо, конфліктна ситуація. І також ця карта говорить, що ви ні перед чим не зупинитесь для досягнення своєї цілі і не будете, знаєте, брезгувати ніякими методами. Помірність. Помірність говорить, що у всьому має бути стабільність, спокій, золота середина і така гармонія в душі. Знати у всьому потрібну міру, намагатися менше конфліктувати, взагалі не приймати в конфліктах нічию сторону, тримати себе в руках, зайвого не витрачати. Чередува, знаєте, стабільність має бути між сном і роботою. У всьому просто має бути золота середина і певна стабільність. І особливо про конфлікти. Конфліктів намагаємося уникати, на які вказує рицар мечів. Відлюдник. Відлюдник говорить про те, що все, що ви робите, буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Також ця карта говорить, що всі свої важливі справи бажано зробити самому і ні на кого не сподіватись. За вас ніхто вашу роботу не виконає так, як її зробите ви. Також карта говорить, що в кінці місяця вам потрібен якийсь певний час для того, щоб обдумати все, як вам діяти надалі, побудувати собі на майбутнє якийсь план. Вам потрібен просто відпочинок і певний час побудь на самоті, побудь наодинці. Тому дивіться, вам це просто необхідно. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця може принести якісь проблеми, якими ви з легкістю впораєтесь, тому що ви там будете довіряти тільки своєму розуму, а не своїм емоціям. Можуть виникнути якісь конфліктні ситуації, можливо, в колективі, можливо, наприклад, будете з сім'єю десь відпочивати, і просто буде якась певна дискусія, яка, ну, так, буде бурно все обговорюватися, якась нова інформація відкриється і так далі. В когось активно буде відстояння точки зору, хтось активно буде себе відстоювати. Можуть виникнути ситуації, де краще уникати, знаєте, отих конфліктів і так далі. Також карти вказують на те, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє, на вас там чекає гарний розвиток подій, нові можливості, нові проекти, нові починання, які вам принесуть успіх. Можливо, не той, що ви очікували, але все ж таки успіх. В середині місяця на вас чекає гарний розвиток подій, багато сили і енергії у вас буде для того, щоб досягнути поставлених цілей. Більше часу проводьте на свіжому повітрі, приділяйте увагу своїм рідним, близьким, не забувайте і про себе. Також карта вказує на те, що ви дуже сильно чогось боїтесь, і це вас, знаєте, вибиває з графіка і руйнує вам ваше життя, можна сказати. Також карти вам вказують, попереджають про те, щоб ви не піддавалися цим спокусам, які можуть виникнути на вашому шляху, і за які буде, звичайно, розплата. Будуть в середині місяця гарний позитивний настрій, теплі емоції, щастя, радість і задоволення. Головне, сімейне таке щастя, просто гарні позитивні емоції, насолода від життя. Якщо не будете піддаватись тим спокусам, на вас це буде все чекати. Під кінець місяця на вас чекають благоприятний розвиток подій, можливо, знайдете вірного друга, можливо, якийсь буде на роботі певний союз. Буде успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, у всіх сферах вашого життя. Також, можливо, виникатимуть якісь конфліктні ситуації, яких бажано уникати і в цьому триматись золотої середини. І, звичайно, приділити час в кінці місяця потрібно для того, щоб побути на самоті і обдумати, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях далі. Ось такий вам розклад виходить. Місяць у вас досить непоганий, можуть виникати якісь певні проблеми, але якщо ви візьмете себе в руки, зберетесь з думками, відженете від себе весь негатив, то у вас обов'язково все вдасться, і ви зможете досягнути поставлених цілей. І головне, уникайте конфліктних ситуацій. Бажаю вам гарного місяця, хай проблеми вас обходять стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!